Отож, перше червня на календарі, а це означає, що розпочалися шкільні канікули. І Національна бібліотека України для дітей оголосила набір до мовно-змовницького літнього табору. Це така бібліотечна програма літніх читань, яка розпочнеться вже четвертого червня. Про те, що читатиме малеча, а що рекомендують підліткам та як заохотити дітей до читання влітку, будемо говорити із генеральною директоркою Національної бібліотеки України для дітей Аллою Гордієнко. Вона з нами зараз на зв'язку. Пані Алло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Отож, перш за все, за вашими спостереженнями, чи читають загалом діти і серед якої вікової категорії е, найбільше читаючих дітей і найменше, відповідно?
Доброго дня. Дякую за, за запитання. Я хочу в першу чергу привітати всіх наших діток з Днем захисту дітей. Раніше ці слова можна говорити було, і ми не знали, від чого дітей наших захищати, бо вони жили всі в любові і в нашій теплоті. А зараз, на жаль, така є у нас агресія з боку нашого ворога, і нам, дорослим, треба зробити, щоб це дитинство було просто щасливим. А якщо говорити про щасливе дитинство, то воно, це щасливе дитинство, не може бути без улюбленої, цікавої, хорошої книги, яка багато чого робить для дитячого розвитку, розвитку, мотивує, збагачує мовну, і це ще і спілкування. Мовні наші змовницький літній табір – це дуже цікава гра, яка буде вписувати нашу книжку, українську книжку, у дозвілля дітей. І тому це такий пригодницький, це емоційний для маленьких дітей табір, це пригодницький для середніх дітей і дуже такий спортивний, зацікавлений і ігровий квести для старших дітей.
Пані Алло, а чи перший це набір у табір?
Тому я сподіваюся, що буде дуже весело.
Даруйте, що перебиваю, чи перший це набір у табір, чи вже такі набори відбувалися у вас?
Ні, кожного літа в нас по-різному є програми літні.
Угу.
І умовно набір в табір ми відкриті для всіх дітей. Коли прийшли дітки до нас, то ми працюємо з усіма дітьми. Ми просто так називаємо, бо літо – це відпочинок. І в нас теж буде такий відпочинок, але відпочинок із книгою і для розвитку е, дітей, і для відволікання дітей від тої стресової ситуації, яка зараз у нас є в країні.
Абсолютно точно, це дуже необхідно наразі. Пані Алло, а розкажіть, що би ви порадили читати зараз в літній період? От зараз якраз розпочинаються канікули. Чи має це бути все-таки шкільна література або ж література на літо, яку часто е, можуть задавати вчителі, або ж це має бути щось, що більше до вподоби дитині, щось, до чого вона тягнеться, щось, що їй цікаво? І чи має це бути суто е, література художня? Чи, можливо, діткам варто читати е, щось, що відповідає їхнім інтересам специфічно, можливо, психологія якась або щось інше?
М, Зрозуміло, що вчителі навчають дітей, вони хочуть, щоб діти читали більше того, що вони їм рекомендують або повинно по шкільній програмі. Я е, противник шкільної програми, особливо в тому вигляді, яка вона зараз є в Україні. Тому що книжка для того, щоб приучити дітей до читання, вона повинна бути в задоволення, а не в примус. А часто наші шкільні програми – це саме в примус, це багатотомні видання, яких багато сторінок, е, е, старі видання, не заповнені малюнками. І це все в першу чергу відштовхує дитину від читання. Примус ніколи не може бути в задоволення. Тому наші діти читають. Якщо говорити про маленьких дітей, то це казка, авторська казка, народна казка, е, де світло, де добро, е, де все завжди ем, добро перемагає зло. Якщо говорити про старших е, школярів середнього віку, то це пригодницькі, то це е, фентезі дуже велико набуває популярність, то це наш е, Сашко Дерманський, і Володимир Рутківський, і Кокотюха, і Андрусяк. Дуже-дуже багато плеяда українських авторів, яких діти читають з великим задоволенням. А якщо говорити вже для старших, то у них свої вподобайки. Це ті ж фентезі, але вже з якимось психологічним е, підґрунтям. Е, і авторів українських дуже є зараз дуже-дуже багато.
Пані Алло, а чи не спостерігаєте?
Головне, щоб книжка була якісна.
Так, а чи не спостерігаєте ви тенденцію до того, що е, війна впливає на тематику книг, які обирають діти?
Угу.
Можливо, е, тягнуться зараз до чогось історичного?
Якщо, е, зараз проходить в Україні закупівля книжок для публічних бібліотек, поповнення, це державна програма. І з того переліку книжок, які подали видавництва для закупівлі, більшість, е, так, е, експерти вибрали все-таки книжку українознавчу «Історія», правдива наша історія, це наша культура. І багато все-таки книжок у нас зараз теж закупівля йде про терапевтичні книжки, книжки, книжки ментального здоров'я. І це м, потрібні книжки, які е, нам допомагають і дітям нашим е, впоратися з негативними емоціями, відчуттям руйнівних думок і е, підтримують надію нашу в перемогу. І ці книжки зараз більш е, востребовані все-таки батьками для рекомендацій своїх е, дітей. А м, дитяче читання, воно майже не змінюється. Просто в українському ринку, на українських поличках бібліотек дитячих з'явилося більше якісних українських книжок.
Оце цікава ситуація. Ще хотіла вас запитати, ви говорили про те, що проти того, щоб нав'язувати дітям шкільну програму, яка, на вашу думку, часом є нецікавою і видання не такі яскраві. А що робити, якщо дітям, зокрема школярам, не цікава шкільна література, яка, власне, є обов'язковою до вивчення? Як допомогти дорослому своїй дитині, якій, ну, не йде про читання тієї чи іншої книги? Адже дорослі можуть закрити і не дочитувати книжку, якщо вона їм не подобається. А от дитині, яка навчається в школі, яка повинна потім там або написати контрольну, або переказати той чи інший книг, той чи інший твір, в неї немає такої змоги. От що робити, як дорослому допомогти?
Я не говорю, що я проти шкільних програм. Шкільні програми теж повинні бути. Тому а, це всі повинні бути, але з, література повинна настільки вибрана експертами найкраще. Якщо ми говоримо про Шевченка, то чому а, в такому середньому віці е, пропонують е, шкільна програма дуже важкі твори для прочитання? Е, твори для прочитання такої складної літератури Шевченка, Лесі Українки, е, Івана Франка, наших класичних е, класиків української літератури, можливо, треба переглянути і пропонувати чуть пізніше у шкільний, коли е, дитяча психологія і розум трошки е, буде о, ну, посилений, але не маленьким дітям. В наших класиків є дуже багато ліричної, хорошої літератури, і віршів, і прозових творів, які, можливо, будуть починати діти читати із задоволенням. Я в першу чергу говорю про книжку, читання і вписування в дозвілля і в розвиток дитини, щоб дитина це все робила з задоволенням. А коли йде з примусом, воно не приносить ніколи користі нікому. Так, шкільна програма е, дуже, вона зараз трошки ослаблена, але шкільні програми, шкільні е, твори е, ще треба нашим видавцям і освітянам говорити про заміну старих видань тої ж Лесі Українки, того ж Шевченка на нові прогресивні видання. От з цим в Україні поки що є проблема.
Почули, пані Алло, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Це була генеральна директорка Національної бібліотеки України для дітей Алла Гордієнко. Говорили про те, наскільки активно діти в Україні читають.